Can you check the camera, please? For cut it. I'm in the middle. Is it recording now? Really? Okay. Shut the fuck up. Disappear. Oh, sorry. No, sorry! Всіх вітаю на моєму каналі. І сьогодні у нас чергове розмовне відео. Позаду мене Доха, і якщо щось там буде брикатись, то не звертайте на це увагу. Так, судьба судьбінушка сьогодні склалась, що мені хочеться записувати з цього ракурсу, тут гарне світло, а чоловічку теж треба працювати. Мабуть, це найпопулярніше питання у моїх соцмережах, тож давайте поговоримо про відмінності наших культур та особливості корейської культури, які я знаю, які я бачила, які я чула і які більш-менш актуальні на цей день. Все, що я буду говорити, це лише моя думка, заснована на подорожах по Кореї, заснована на маленькому періоді проживання тут, заснована на моїх розмовах з моїм хлопцем та на досвіді інших людей також. Звичайно, світ міняється та люди міняються, і ця країна, вона теж міняється, тому те, що я скажу, це може змінитися вже через рік, а може через 5, а може уже все помінялося, просто, так скажемо, до мене ця інформація дійшла ось таким методом. До речі, я вважаю, що мені дійсно повезло з тим, що у мене тут є хлопець корейський, і я тут по цій причині. Не те, що прям повезло, але якщо казати про расизм в цій країні, то, мабуть, я з ним не зустрічалась так, як зустрічаються дівчата або хлопці, які приїжджають сюди на навчання, самостійно жити або працювати, хто має європейську зовнішність. Я думаю, якщо б мені частіше прийшлось би комуніцювати зі сферою обслуговування або державними послугами в Кореї, я б з цим зіштовхнулася значно швидше. Але це теж така достатньо індивідуальна річ. Anyway, мені здається, все одно хлопець вирішує багато проблем, і я взагалі рідко комуніцюю з корейцями. Єдину реакцію, єдину емоцію, яку я визивала у них, коли я була сама або з подругами, це страх. <laughs> Страх, що вони там можуть не знати англійської, вони не знають, як з нами заговорити, обслуговувати як, і взагалі ці іноземки, що це таке і з чим це їдять. Особливо, якщо це не Сеул, а та зона, де я зараз проживаю, тут трішки Не трішки, <laughs> тут дуже мало іноземців. Тож треба зазначити першу відмінність корейської культури від української, і для мене це є великим плюсом. І також ця риса притаманна і Англії. І ця риса в тому, що люди більш стримані та поважні у відношенні до інших людей, особливо в сфері обслуговування. І мені не важливо, в принципі, що вони там за спиною говорять, які вони там насправді, чи вони там надягають маски, чи ще щось. Головне, що я заходжу кудись і виходжу звідти з гарним настроєм, мені посміхаються, мені намагаються вгодити, і це не через те, що мені хочеться відчувати себе там королевою, а просто я кажу про нормальне людське відношення, коли тобі не сруть настрій просто посеред біла дня. Що в Англії, що в Кореї, зачасту це просто легко, з усмішкою та без пафосу. Ну, в Кореї, може, трішки пафосу і присутньо. У них є така риса. В Україні та в Польщі, наприклад, у мене було набагато більше інцидентів, і це було за маленький проміжок часу. Люди більш нестримані, люди більше показують своє фі, і якщо у когось, не дай Боже, не склався день, то все, це габела. Всім буде все пересрано. Ну, мабуть, ще є у нас таке в менталітеті, що, наприклад, навіть якщо людина не хоче нічого поганого зробити, ця енергетика і вид, це, знаєте, більш холодний, більш такий трішки ігнором попахує, знаєте. От він віє від людей таким ось. Більш м'яка енергетика, вона відчувається в Англії і в Кореї для мене. Але в Англії повсюди, а в Кореї тільки я можу сказати таке про обслуговування, бо <laughs> якщо казати про просто людей, котрі ходять по вулиці і там зіштовхуєтеся з ними в торгівельних центрах, я не можу сказати, що всі вони мене прям вражають своєю адекватністю, так сказати. Тому з бабками попіхатися – це діло святое. Корейці в цьому дуже дерзкі. Інша відмінність для мене – це те, що у них все робиться дуже швидко. Вони як солдати. Все проходить швидко, вони достатньо працьовиті. Звичайно, тут велика конкуренція, і вони знають, що якщо не вони, то знайдеться хтось інший.
Людей багато, всім потрібна робота, тому, звичайно, через цей стрес, звичайно, <laughs> дуже серйозні, але працювати треба. І чим більше і краще ти працюєш, тим ти крутіше. Ну, а доставочка в них працює, хай Бог милує. Я, якщо чесно, такого ще не бачила. Тобто, в принципі, якщо тобі прийде доставка в той же день, або прям вночі, або на ранок, на наступний день, це абсолютна норма. Їжа теж отак от за 3 секунди. Свята, які ми відзначаємо, у нас теж різні. У нас що в пріоритеті? Різдво, Великдень. В Кореї основні це Саллаль, а це як Новий рік за місячним календарем. І Чусок – це свято врожаю. Ось оце у них, мабуть, самі основні такі свята. І, до речі, я здивувалась, і не те, що здивувалася, я просто не знала точно, чи є в них це чи ні, тому що, ну, все-таки Азія. Але у них теж є і День дитини, і День батьків, і якісь такі свята, схожі з нашими, і закоханих, але просто вони це відмічають в інші дні, не в ті ж самі, як і у нас. Теж цікавий факт, і люди часто про це запитували, мабуть, тому що вони ще бачили мої відносини з Дохою, те, що йому 27, і він живе з батьками, і тут ще і я пригнала на голову. Думаю, люди цікавляться про це, тому що бачать, як корейці до достатньо зрілого віку можуть жити з батьками під одним дахом. Тут між нами дійсно велика прірва. Якщо на моєму досвіді у нас підлітки 16-18 років вже хочуть якось самостійності, хочуть сепаруватися, думають про роботу, про проживання окремо. Мені здається, особливо зараз. То в Кореї це взагалі не та темка. Тут люди в 30-40 років можуть жити ще з батьками, коли в моєму оточенні до 30 років уже практично 70% людей мають і дітей, і шлюб, і І розвелись вони вже, і вже інших народили. Але не я. Звичайно, через великі ціни на оренду житла, великі ціни на індивідуальне проживання, харчування, сім'ям простіше жити разом і таким чином підтримувати один одного. Звичайно, для людей в цій країні це не є чимось жахливим та якимось соромом жити з батьками до такого віку, бо, як я вже й казала, ціни вони нереальні. Також, звичайно, проживання з батьками допомагає корейцям більше поглибитись в навчання і зосередитись на навчанні, і не думати про те, як себе забезпечити, як себе накормити і так далі. Це теж важливо, тому що ну, це, мабуть, трішки схоже, як і у нас, але у нас люди можуть вже заробляти і жити окремо, навіть якщо вони навчаються в університеті. Тут це більш рідке явище. Я думаю, дуже рідке, якщо, звичайно, батьки не можуть собі дозволити знімати хату для дитини. А ще, звичайно, я таке чула і від Дохи, що це нормально, коли людина хоче відсепаруватися та жити окремо. Це мається на увазі, що, скоріш за все, ця людина вже має якісь відносини та хоче будувати свою окрему сім'ю. Тобто повинна бути якась резонна причина, чому людина повинна з'їжджати та витрачати ці кошти. Навіщо ці от тілодвіження, якщо можна ці гроші навпаки піднакопити, пожити з батьками і вже організовуватись в темі сепарування. І також Дохини друзі, один з них не хоче вступати в шлюб, доки він не заробить якусь суму. Вони вже достатньо довго у відносинах, але не можуть собі дозволити там свадьбу, не можуть дозволити собі переїхати. А інший взагалі сказав, що десь до 40 років він не збирається нічого в цьому плані рухатись, бо у нього нема грошей для того, щоб підтримувати сім'ю. Тому він хоче накопичити гроші на там будинок, на зйом будинку, на перший там якийсь депозит. Він хоче мати щось, якісь накопичення, щоб тягнути свою майбутню сім'ю. І це, типу, норм. Ніхто взагалі на нього косо навіть не гляне. Далі це відношення до старих людей. Тут все зрозуміло і ясно. Повага до старих людей, вона відрізняється від нашої. Тут це просто як «Отче наш». Поклін, завжди вічлива форма спілкування, завжди повага. І я розумію, що є люди, котрі можуть і тут відповісти старикам так, добрим словом. Тут, мабуть, або дуже сильно поважають і намагаються все одно вести вічливий діалог, навіть якщо старик трішки прибацнутий, або просто, якщо старики неадекватні, їх ігнорують. У нас же як? Неадекватних стариків чмирять так само, як і звичайних молодих людей. У нас з неповагою відносяться до старих людей і не тримають язик за зубами взагалі. Я бачила достатньо ситуацій, і драки, і штовхання, але тут я не можу навіть такого уявити. Хоча, я думаю, ситуацій бувало багато різних. Я знаю, старічки бувають різні. Звичайно, чому б не відноситись з повагою до старих людей, котрі адекватні, милі, добрі і приємні. Це зрозуміло, всі ми такі. Але дуже важко терпіти неадекватів, правильно? От, ну, це терпіння в наших країнах, воно різне. Їжа. Тут у нас борщ замінюється на кімчі чіге, а хліб на кімчі з рисом. Через гостре, я думаю, наша їжа їм здається трішки пріснуватою та не такою різнобарвною по вкусовим якимось міркам. А для дохи взагалі наша їжа здається достатньо жирною, якщо порівнювати з корейською. А хліб вони і подавно не їдять в такій кількості, як ми. Ну, тому що всьому приходить на заміну рис. І до питання, як вони залишаються такими худими та стройними, все туди ж. У них багато страв на столі маленьких, панчани. Вони різні. Вони також їдять салати з м'ясом, з рисом, тобто у них все настільки гармонійно. Їжа в них дуже збалансована і має багато поживних речовин. До гострого їх взагалі привчають змалечку, і я знаю, що вони впевнені в тому, що гостре теж допомагає боротися зі стресом, дуже гостре. Ну, Тут важко не погодитись, бо коли у тебе так пече ратяка, а потім іще одне місце, то, в принципі, всі проблеми, які були до цього, вже якось відходять на інший план. Це дійсно так. Відмінності стосунків можна теж, в принципі, описати коротко. І ми багато про це з хлопцем говорили, і якщо так сказати, то Україна, звичайно, більш вільна в цьому плані, Корея більш консервативна та така скромненька. Це не про те, що в Кореї там немає розпусти чи якихось там збочень або взагалі сексу. Ні, все це є, просто воно дуже сильно зашторюється. І я думаю, що ця вся скромність, вона просто банально через заборони та засудження зі сторони суспільства та держави. У них навіть на державному рівні блокують всі порносайти, абсолютно. І якщо у тебе і є якась жага подивитися, тобі треба запаритись над VPN-чиком, а бажано гарним, ще й заплатити за це. І оцей осуд, він більш про таку культурну особливість, він більше про засудження. Тут якось і розводитись більш не камільфо, і зради поширені, і терплять зради вони більше, мені здається, ніж у нас. І якщо вони знають про ці зради, то терпіння у корейців в цьому плані, мені здається, пожелезні, чим у нас. Корея дуже гарно захищає, до речі, жінок від збочинців та насилля, тобто жінка завжди в пріоритеті, якщо вона пожаліється, поскаржиться на щось. Але мені здається, настільки країна, в принципі, консервативна навіть з розвагами в своєму домі, от що вона, да, там вони блокують всякі сайти, що люди починають взагалі сходити з розуму. І мені здається, збочинці тут більш такі екстремальні. Сюди, до речі, також можна віднести ще й публічні відносини. Поки Кані Вест гуляє зі своєю Б'янкою, дай Боже, щоб вона була у взутті, в Кореї знаменитості вони не можуть навіть нормально оголосити про свої відношення або, не дай Боже, з кимось там з'явитися, не знаю, в ресторані або десь ще. Мало того, що це може відгукнути цілі фандоми, та ще й сталкерство тут на такому рівні, що, мені здається, по цим людям плаче ФБР. А це, до речі, топ номер один, чому часто блогери замазують свої обличчя або замазують взагалі все навкруги себе, і номера автівок, і дома, і, я не знаю, все, що може їх якось здати. Тому що якщо вони стануть дуже сильно популярними, в Кореї це не проблема знайти людину, якось її вичислити та сталкерити. Не обов'язково що з нею робити, а просто заважати їй жити. Тут бути популярним – це як свого роду підписати собі вирок. Якщо ви, до речі, думаєте, що всі мембери з BTS незаймані або Техьон з Чонгуком мають якісь відносини, то можете починати розчаровуватися вже зараз. Ну і ставлення до краси. Давайте будемо чесні, звичайно, краса вона завжди була пріоритетною, але такого, як в Кореї, я ще не бачила ніде. Це такий якийсь фетиш народний, і він тут інколи навіть дратує. Ну, мене так точно. У нас в цьому плані країна трішки вільна, трішки така лайтовенька. Вот. Але оця відмінність, вона відчувається, особливо коли я приїхала з Англії, де люди взагалі з гнилими зубами ходять, то, звичайно, перший час мене дратувало, коли мою зовнішність постійно оцінювали першим чином. Ось і все, мої любі, ось і все, мої дорогі. На сьогодні поки хватить. Може, я ще добавлю щось пізніше в наступних відео, бо є ще одна темка, про котру можна з вами покалякати. На сьогодні я вже заболталась. Чесно, мені цей формат не притаманний, мені достатньо важко спілкуватись, але це прикольно, це щось нове для мене. І я вчусь з вами, вчусь з камерою більш вільно спілкуватися, розслаблятися, виражати свою думку на українській мові. Як би це не було важко, це цікаво, і я просто розраховую на те, що ви мене теж підтримуєте і будете насолоджуватися моїм контентом. Дякую за те, що переглянули. Чекаю від вас лайк, будь ласочка, та гарного вам дня. Цілую!